Сьогодні ми з вами поговоримо про складені умови та оператор розгалуження в середовищі Python IDLE. Що почнемо? Ну, давайте запустимо безпосередньо саме середовище, з яким ми з вами будемо працювати, і поговоримо про складені умови. Складені умови в Python IDLE дозволяють поєднати між собою кілька простих умов, які поєднуються логічними операціями, такими як, там, наприклад, AND, так, або OR, або XOR, або NOT. Так? Ну, AND – це так званий логічний добуток, OR або логічне або, це логічна сума, XOR виключене або, так, і NOT – це логічне заперечення, яке каже, що там щось у нас не це. Як побудувати цю складну умову і як їх взагалі використовувати? В загальному, як правило, використовують таблиці істинності для побудови тих чи інших логічних операцій, а ми подивимося, як це можна перевірити за допомогою Python. Ну, наприклад, ми маємо змінну, яка в нас буде дорівнювати, наприклад, 10. Так, от змінна books 10, тобто змінна book в нас дорівнює 10, ну, 10 книжок у нас в ній є. Так, от є. Призначили. Далі ми можемо в цю змінну books перевірити, чи вона в нас набуває різних значень. Наприклад, ми можемо прописати, чи books у нас є рівне або 10, або 5. Для цього ми використовуємо оператор OR. Так, прописуємо books дорівнює 10, or books дорівнює 5. І якщо одна з цих умов буде істина, то відповідно в нас буде виводитися значення true. Умова AND передбачає, що в нас мають виконуватися обидві умови. Тобто, якщо ми пропишемо замість ось цього оператора OR оператор, який в нас буде називатися AND, в такому випадку в нас має бути виконана що перша, що друга умова. В нашому випадку books дорівнює тільки 10, 5 воно не дорівнює, тому якщо ми запустимо перевірку такої складеної умови, то побачимо, що її значення буде false. Давайте попробуємо на практиці перевірити цей елемент. Для цього напишемо невеличку програму, створимо файлик, який в нас буде там десь зберігати. Давайте ми з вами напишемо програму, яка буде робити наступні речі. Вона буде дозволяти користувачеві ввести три числа А, Б, С. Ну і відповідно буде перевіряти істинність виключення яке буде базуватися на тому, що число b знаходиться між числами А і С. Для цього нам необхідно врахувати варіанти, коли А більше за С, так, і коли А менше за С. Ну, а відповідно B має знаходитися між ними. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно з вами прописати елементи для того, щоб користувач міг ввести ці числа. Для цього ми робимо наступні дії. Ми прописуємо input, але окрім того, що ми прописуємо інпути для кожних цих змінних, також ми прописуємо відповідно елементи, які будуть їх перетворювати в числовий формат. Тому прописуємо спочатку int, що ми хочемо перетворити в числовий формат, а далі input і пропонуємо користувачу ввести ці числа. Далі нам необхідно прописати умову, яка буде в нас виконуватися. В даному випадку наша умова має складатися з наступних елементів. По-перше, в нас має А бути більше Б і Б бути, верніше, А має бути в нас менше за Б, а Б в нас має бути в свою чергу менше за С, або С більше за Б. Проте в нас може бути ще й інший варіант, тобто коли в нас значення А не буде, значення А буде менше за С, і коли значення А буде більше за це. Якщо значення А, це перший варіант у нас був такий, так? Другий варіант, якщо в нас значення А буде більше за це, в такому випадку нам потрібно перевірити наступну пару умов, тобто в нас має бути С менше за Б, так, і в свою чергу А також відповідно більше за Б. Після цього нам необхідно вивести це значення, яке в нас там вийшло, чи це дійсно воно так, чи це в нас воно не так. Ну, давайте зараз перевіримо. От, print, число b знаходиться між числами а і c, і виводимо значення нашої відповіді. Якщо це правильно, значить в нас буде true, якщо неправильно, буде false. Далі зберігаємо нашу програмку. Я її зберігаю на робочому столі в папку Python, ввожу там якийсь наступний номер на сьомий. І бачимо, що в мене буде відбуватися. В мене пропонується ввести А, ввожу, давайте перший варіант, що А буде менше за С, тобто А буде в нас 3, Б буде в нас 4 і С буде в нас 7. Тобто відповідь true. Перезапускаю і перевіряю наступний варіант, коли в нас буде А більше за це, тобто А в нас 10, Б в нас 5, 6 нехай, і С в нас буде нехай 3. Також варіант true. Ну і ще раз давайте попробуємо неправильний варіант запустити. Так, тут введемо там 10, B введемо 9 і C введемо 25. Тобто, що в нас це не виконується, Enter, і тут у нас виводиться значення false, яке каже, що B в нас не знаходиться посередині між числом A і C. Це якщо говорити про відповідно роботу з логічними складеними умовами. Але ці складені умови, як правило, в нас використовуються в операторі розгалуження, а оператор розгалуження в нас в Python використовується в алгоритмічній конструкції, яка називається if або if-else. If — це в нас є неповне розгалуження, відповідно if-else — це в нас є повне розгалуження. Давайте ознайомимося з тим, як ми можемо прописати це розгалуження в контексті найпростіших програм. Ну, по-перше, якщо ми хочемо прописати це розгалуження, я з вашого дозволу цю програму видалю, нам необхідно мати змінну, за допомогою якої ми будемо порівнювати, що в нас відбувається. Давайте, наприклад, ми створимо змінну answer, в яку користувач у нас буде відповідати так або ні. Далі прописуємо input, сьогодні твій день народження, і спитаємося, щоб користувач у нас відповів Y, якщо так, N, якщо ні. Далі нам необхідно прописати алгоритмічну структуру розгалуження, в якій ми будемо порівнювати, чому дорівнює наше значення і наше значення змінної answer. Так, якщо в нас воно дорівнює y, значить, в такому випадку давайте нехай програма привітає користувача. В іншому випадку у нас нічого відбуватися не буде, тому що в нього там день народження немає. Ну і давайте тепер подивимося, що в нас буде відбуватися. Так, перепрошую, тут у нас не та частинка. Yes. Перезапускаємо наш код. Зберігаємо програму. От, в мене виводиться так, якщо я введу ні або будь-яке іншу букву, в мене нічого відписуватись не буде. Як тільки я введу значення Y, тобто так, в такому випадку в мене виведеться вітаю. На що я хочу наголосити, що всі команди, які відносяться до нашого розгалуження, мають знаходитися через відступ від головної структури програму. Цей відступ у нас вимірюється або одним табом, або чотирма пробілами. Я рекомендую все ж таки використовувати один таб, тому що якщо ми напишемо на одному рівні з if наш print, в такому випадку в нас буде розгалуження порожнє і в нас буде видаватися помилка. Так? Тому всі команди, які в нас мають у разі істинності цієї умови виконуватися, ми записуємо з відступом, тобто через таб. Так, це розібрали. Тепер давайте поговоримо про складену умову. Складена умова також в нас може використовуватися, складна, верніше, повне, верніше, розгалуження, перепрошую, також в нас може використовувати, і воно передбачає наявність в цій конструкції ще слова else, тобто яке вказує, що буде відбуватися в іншому випадку, якщо користувач не введе y. Зараз у нас в іншому випадку нічого не відбувається, тому програма просто завершується. Але ми можемо вказати якийсь варіант, що буде відбуватися в іншому випадку. Наприклад, давайте в іншому випадку у нас буде писати "щасти тобі". Як це прописати? Після команди, які виконуються за допомогою при виконанні нашої умови, ми прописуємо на одному рівні з розгалуженням if ключове слово else, яке говорить, ну, прямо якщо його перекласти, це слово "інакше". Далі ми за допомогою принта собі виводимо те, що нас цікавить. В даному випадку нас цікавить написати користувачеві "щасти тобі". Ну і тепер давайте подивимося, що буде відбуватися. Тепер, коли я введу будь-яке інше значення, крім y, мені буде писати "щасти тобі". Якщо я введу значення y, відповідно, воно буде в мене писати там "вітаю". Це якраз і означає, що це є повне розгалуження, де в нас є команди і при істинності умови, і при хибності. Давайте розглянемо ще приклад одної програми, яка буде виконувати повне розгалуження. Наприклад, в нас є довільні числа А, Б і С, і нам потрібно створити програму, яка буде перевіряти, чи існує трикутник з такими довжинами сторін. Для цього нам потрібно пам'ятати правило, що трикутник існує тільки тоді, коли сума довжин будь-яких його двох сторін більше третьої сторони. Інакше, так, дві сторони просто будуть вкладатися в третю. Так? Тобто наша умова передбачає те, що сума довжин будь-яких його двох сторін повинна бути більша за третю, яка там є. Що для цього нам потрібно прописати?
Ну, знову ж таки, давайте я тут витру і пропишемо для початку те, що нам потрібно ввести користувачеві всі три сторони трикутника. Ми будемо це робити за допомогою перетворення введеного числа в дійсне число, тобто число з комою. Тому ми на початку кожної змінної прописуємо слово float, потім прописуємо input і пропонуємо користувачеві ввести ту чи іншу сторону. Далі ми прописуємо умову, яка буде в нас виглядати наступним чином. По-перше, в нас ми прописуємо ключову фразу if. Далі ми з вами вказуємо, що А, всі варіанти, верніше, умов, які можуть бути. Тобто, якщо А плюс Б більше за С, також ще одну, або А плюс С більше за Б, також ще одна умова, або B плюс C більше за А. Тобто ми розглядаємо всі можливі варіанти, коли дві інші сторони будуть більше, сума двох інших сторін буде більша за третю. І якщо хоча б одна з цих умов буде виконана, це буде означати, що даний трикутник в нас що існує. Знову ж таки, ставимо в кінці, нажимаємо Enter і бачимо, у нас зразу курсор встановлюється після табуляції. Так, прописуємо print це трикутник. В іншому випадку нам потрібно прописати слово else. Так, для того, щоб прописати це слово else, нам з вами потрібно знову ж таки повернутися на рівень з if, тому видаляємо цю табуляцію, яка там у нас утворилася, прописуємо ключову фразу else. Else передбачає, що ці три умови, ні одна з цих трьох умов не виконується. Так, а це, в свою чергу, означає, що дана фігура не є трикутником. Тому ми з вами прописуємо ще один print, який також повинен знаходитися через табуляцію в елементі else, і прописуємо назву "це не трикутник". Ну і тепер давайте запустимо на виконання цю програму. Так, є. Вводимо сторону А, давайте 3. Так, це не трикутник. Тобто, бачите, в нас рівна довжина виходить. Якщо я там, наприклад, пропишу 4, це в нас дійсно буде трикутник. Ну, мається на увазі в стороні С. Так, 2, 3 і 4. В такому випадку це в нас буде що? Трикутник. На цьому все. Дякую за увагу.